Так, е, підписники, всім привіт, друзі, з вами я, Pacha, це наша друга серія про Майнкрафт. Я як е, обіцяв, сьогодні у нас буде обзор на мою залізницю. А хоча ні, обзора не буде, тому що я не можу так е, обзор зробити. Тому воно буде поїздка по моїй залізниці. Сьогодні ми будемо їхати. От поїздку ми зробимо по моїй залізниці. От так от. Ну, я ось там помилився на ось словами, ну словами, то есть, ну, ну, то есть, е, е, на, на железну дорогу. Ось я помилився на слово железну дорогу. Так, друзі, ну а тепер ми, а тепер ось, ось, залізниця, ось. Ну я тепер, ну я помилився, вибачте, що я помилився. Так, друзі, все, починаємо, ставте лайки та підписуйтесь. Ну і все, погнали. Можна збирати павутину. А, ага. А це я там читаю. Так, друзі. Давайте підіймаємося. Ось такі от мене рейки. Такі мене рейки. Так, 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 друзі, друзі. Ну, на виживання. На, на виживання давайте змінимося. Ну, тому що так хочу. Сісти у вагонітку. Ось не бачу. Чуть-чуть не бачу. Так, все, давайте все. Починаємо їхати. Ось. І зараз вам дуже спод... вам сподобається. Так, моя поїздка по цій. По, по моїй залізниці. Так, все, починаємо. Так. Давай. О, все. Там щось кнопка не працює. Ну нічого страшного. Так, все, їдемо. Друзі. Давайте їдемо. Їдемо. Угу. А ще ці рейки ще ведуть назад. Ще назад ведуть. Ці рейки. Так. О, там о, гірка. Там тут далі гірка. Ой, дивіться, сама висока така.
О, о, все, ми опускаємося. Все, ми опускаємося вниз. От. Отак. О-ого. О, друзі, ось так, дивитесь, дивитесь. Як я катаюся. О! Зараз, зараз. О, хо-хо-хо-хо. Поїхали, поїхали, давай, чого ти? Зупинився. Так. І все, тепер дорога. Далі зараз буде дорога назад. О, все. Вже дорога назад. Опа, все, їдемо. Опа, все, ми спригнули у воду. Так, ще гірка. Підіймаємося. Ага. О, все. Сама висока така гірка. Так, друзі, підписники, їдемо, їдемо. Все. О, зараз, зараз буде. Отак от я построїв. О, все, все. Все, друзі, вставляємо вагонітку у скриню і все. Все, давайте закінчимо наш відосик. Все. Дякую всім за перегляд, друзі. Лайки свої вставляйте. Так. Та підписуйтесь, ставте лайки. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і всім пока. Все, пока. Побачимося ми завтра. Ось сьогодні п'ятниця. Побачимося ми завтра. Так, все. У суботу. Так, все. Ну. Не знаю. Не знаю. А, точно, ловля зомбіків, другу серію. О. Так, все. Побачимося ми завтра у ловлі зомбіків. Все, пока.